Хлопці, після того, як я перезакинув, пройшло 2 хвилини. Покльовка на спінінг. Риба сидить. Дивіться, як дергає спінінг, яка сила. Хлопці, амур. 100-процентовий величезний амур. Рибалка відкрита. Робимо традиційне селфі. Заміри риби. І так, хлопці, традиційне селфі. Конопля відпрацювала. Рибалка на коноплю відкрита. Вагою 5 кілограм 100 грам. Ось така риба клюнула. Продовжую свою рибалку, перезакидон, бо я кажу, тільки справився з цією рибою.